У сірій масі бетонних коробок цей будинок не помітити важко. Каркас будівлі складається з дерев'яних деталей, котрі з'єднуються між собою спеціальними металевими кріпленнями. В якості утеплювача так звана ековата – целюлоза, яка добре тримає тепло. Зовні дім здається маленьким. Подивимось усередині.
Здравствуйте. Здравствуйте. Да, конечно, проходите.
Усередині багато світла, затишно та на диво просторо. Хоча в будинку лише одна кімната. Кругле приміщення не заважає вішати на стіни картини та ставити меблі. Стіни у куполі рівні до висоти у 80 сантиметрів. Вище починають звужуватись. Чоловік завжди сміється, коли його питають про площу будинку, бо дім круглий, а міряють метрами квадратними.
Может, им не разрешено, типа, если мы снимаем, то и им тоже.
Проєктував свій диво-дім Валерій самотужки, хоча не має архітектурної освіти.
Это Google SketchUp, программа бесплатная. Она дает возможность людям, интересующимся, научиться проектировать 3D-модели. Поэтому вот так вот самостоятельно все, некоторое время на обучение, там, азы из курса геометрии за 8 класс выводится. Ничего сложного как бы нету.
Такі будинки дуже легко і дешево зводити. Валерій побудував його самотужки, без сторонньої допомоги, усього за 10 місяців, а обійшлась уся конструкція у 7 тисяч доларів. Досвідчений будівельник Віталій за своє життя побудував з десяток таких будиночків. Щоправда, не у Закарпатті. Зводив напівсфери і на сході України, і за кордоном. Варіантів проєктів багато, та з досвіду знає, порівняно зі звичайним бетонним домом це дуже дешево.
Фундамент під цей будинок, скільки тут є 1,5 метра заглиблені, він десь буде коштувати, його заливка десь стільки, як можна звести цей от купольний будинок ціліком і заїхати. Це досить явище таке популярне стає. У нас їх строять вже, по-моєму, Івано-Франківську, їх збирають вже в заводських умовах. Все провозиться вже прямо на площадку строїтельну і збирається як конструктор. Дуже просто.
Економне це житло ще й з погляду енергозаощадження. Валерій опалює будинок дровами. Завдяки формі приміщення швидко нагрівається, а тепло зберігається надовго. Узимку температура тут 26 градусів, а однієї вантажівки дрів вистачає на 3 опалювальні сезони. У грошовому еквіваленті це 2 тисячі гривень за 3 зими. Тоді як за новими тарифами власники приватних будинків платитимуть цю суму щомісяця.
Идея такая, чтобы сделать энергоэффективно, чтобы не платить много за отопление. Форма купола сама по себе экономит, потому что меньшая площадь ограждающих конструкций. Да, топить зимой в холодные дни нужно, ну, раз в сутки. Ну так, для аналитиков где-то, может, 5-7 килограмм дров.
в сутки.
Та навіть попри величезну економію, більшість закарпатців не готові до того, щоб масово переходити жити у купольні будинки.
Чесно говоря, ну, для себе, якщо б я будував, то я б будував якийсь практичніший будинок із камню або з цегли. На віка дітям, внукам буде так. Якщо такі от будинки, як, наприклад, цей, правильно утеплити, то збереження тепло нікуди не буде уходити, точно так же, як у цьому будинку круглому.
Та Валерій переконаний, що таке житло слугуватиме не менше 50 років. А до того часу, як підростуть його діти, будуть нові кращі технології.
Поедьте в село к своей бабушке, в дом, который построен, ну, в лучшем случае 50 лет назад, и попробуйте пожить в нем. Я не думаю, что это будет как-то вообще интересно через 50 лет. Вот что-то мне так кажется. То, что детям останется, они найдут, пускай, свою дорогу и сделают что-то свое.
Для свого будинку Валерій і меблі робив власноруч. Усе екологічне та компактне. Тому родині тут затишно. Поряд чоловік зводить ще один купол, бо у домі незабаром з'явиться четвертий мешканець. Крім свого будинку, Валерій спроектував ще один такий у Перечинському районі. Каже, важливо, аби люди зрозуміли, у великих цегляних коробках жити не завжди зручно, а зараз ще й дуже дорого.